З початку російсько-української війни Прилуцька громада втратила сто шістнадцять синів, сто шістнадцять життів жорстоко обірваних війною. Історії цих воїнів навіки закарбовані в літописі нашого міста. Ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав своє життя за Україну. Прилуцька міська рада гідно вшановує своїх героїв. Започатковано почесну відзнаку «Захисник України. Герой Прилуцької громади». Її отримали родини усіх загиблих воїнів. Вшанувати героїв планують і ще однією важливою відзнакою. другого липня під головуванням міського голови Ольги Попенко відбулося засідання комісії з питань присвоєння звання «Почесний громадянин міста Прилуки». У ході зустрічі обговорювали механізм надання даної почесної відзнаки загиблим військовим.
Сьогодні відбулося засідання комісії із присвоєння почесного звання «Почесний громадянин міста Прилуки». На засідання комісії ми запросили дружин, матерів, наших героїв, наших захисників, які віддали своє життя за наш спокій, за рідну землю, за нашу батьківщину. Ми не вперше зустрічаємося із родинами, саме із дружинами, з батьками, з матерями, обговорювали питання, як нам вшанувати пам'ять наших захисників, як віддати шану нашим захисникам за їхні подвиги, за те, що нас охороняли, за те, що боронили рідну землю. І практично було одноголосно прийнято рішення, що ми будемо вручати таку дуже почесну нагороду. Це захисник України, герой Прилуцької громади. На сьогодні всі наші захисники, хто віддав своє життя за нашу державу, практично отримали таку нагороду. І ми дуже вдячні кожній родині, ми дуже вдячні кожному захиснику, ми дуже вдячні батькам за виховання синів. Але пам'ять про, про подвиги наших захисників вічно буде жити у наших серцях, бо це наш обов'язок. Сьогодні ми ще раз зустрілися із батьками, із дружинами наших захисників і обговорили питання про присвоєння такого почесного звання «Почесний громадянин рідного міста». Міська рада буде сприяти у цьому питанні, будемо організовувати цю роботу, будемо готувати відповідний пакет документів і будемо представляти цей пакет документів на засідання цієї комісії. А потім, якщо комісія приймає відповідне рішення, це рішення буде, будуть розглядати і депутати на пленарному засіданні. Тому, як бачите, сьогодні така продуктивна відбулася зустріч, питання обговорено, я думаю, що ми знайшли ми порозуміння і будемо працювати у цьому напрямку.
Робота комісії пройшла в діловому, нормальному, на нормальному рівні.
Ми поспілкувалися, дали можливість зрозуміти родинам загиблих, як буде вирішуватися питання, яке вони піднімають.
Присвоєння звання «Почесний громадянин міста Прилуки» здійснюється міською радою на підставі рішення відповідної комісії. Порядок удостоєння цієї відзнаки визначено чинним положенням, зазначив депутат Прилуцької міської ради Олексій Гавриш.
Воно буде вирішуватися в рамках діючого законодавства. І, ну, приємно, приємно те, що ми дійшли, дійшли одностайної думки і розуміння, як повинно це питання вирішуватися щодо присвоєння званів. Безумовно, будуть враховуватися всі, скажімо так, обставини загибелі, характеристики цієї людини, які вона ну, зробила подвиг. Це буде, ну, буде ця інформація надходити від командирів, де він служив, де ця людина служила, що зробила, щоб не, не, не вдалося знівелювати це почесне звання.
Прилуцька міська рада постійно підтримує родини полеглих захисників не лише словами, а й турботою та увагою. Так і цього дня до обговорення важливого питання залучили найрідніших – матерів та дружин загиблих героїв.
Засідання пройшло дуже в гарній обстановці. Ольга Михайловна Попенко дуже гарно розповіла нам про процес присвоєння цього звання. Детальніше все розповіла, які потрібні документи подати, що нужно нам робити. Обстановка була дуже приємною. Я хочу подякувати всім учасникам і комісії, які зібралися сьогодні, за те, за ту атмосферу, яка була на засіданні. І гадаю, що всім нашим героям, ті, які заслуговують на це звання, воно буде присвоєне.
Матері загиблих героїв сьогодні як ніколи довіряють міській владі. Неодноразові зустрічі з міським головою Ольгою Попенко стали підтвердженням цього. Під час них обговорювалися нагороди, які гідно вшанують подвиг полеглих захисників. Саме тоді рідні герої визначилися з головною знаковою відзнакою – захисник України, герой Прилуцької громади. Та й присвоєння звання «Почесний громадянин міста Прилуки» – відповідальний процес, який міська рада взяла на себе повністю. Та навіть тема вшанування загиблих героїв стає сьогодні об'єктом маніпуляції. Громадська діячка Ольга Костюк говорить, навіть при конструктивній зустрічі окремі активісти котре намагалися спекулювати на чужому горі.
Є певна частка матерів, які в своєму горі вони взагалі не можуть психологічно це все перебороти, а Паянок оцим дуже користується. Як сказала присутня на цьому зібранні Паянок, що присутні і комісія дуже підняли високо градус нервозності в залі, а тепер ви хочете цю нервозність опустити. Але оцей градус непорозуміння і розбрату піднімає зовсім не комісія міської ради по вшануванню героїв, а піднімає саме Паянок. Прийшли нормально всі сіли, присутні комісії і запрошені матері. І вже було видно, три-чотири людини прийшли на це зібрання, кажуть, заряжені нею. Вони вже не хотіли нічого слухати, що їм пропонувалось, що їм треба, які документи зібрати. І е, вони вважали, що зараз треба прийти на оце зібрання і показати, що влада погана, що ми самі правильні. Хоча сьогодні вони зрозуміли, що влада йде їм на зустріч, що вони вже збирають документи і буде ця нагорода. А прийдуть солдати, наші воїни із передової, закінчиться війна, прийдуть інваліди, ми вже знаємо. Люди прийдуть живі, які також пройшли через цю всю війну. То що буде Паянок робити? Їх буде водити, да ніхто її слухати не буде. Таке враження, що вона виконує чиєсь замовлення. Замовлення є, тому що за Паянок вже є певний круг осіб, які вже приготувались з чемоданами йти на вибори.
Сама ж Марина Паянок каже, не кожен загиблий захисник може претендувати на таку честь.
Є люди, які не при виконанні, і кожен випадок повинен, потрібно окремо розглядати. Якщо людина не при виконанні, і ми знаємо це, то ну, відповідно вона не заслуговує на це почесне звання.
Чому політичні гасла не відповідають реальним діям? Чому містечкові персонажі продовжують грати на людському горі? Ці питання лишаємо для роздумів. Проте, очевидно, не кожен, хто кричить про свою активність у соцмережах, насправді робить щось корисне.